У Верховній Раді розглядають законопроєкт 6013 про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Він скасовує нинішній господарський кодекс і зобов'язує фермерські господарства впродовж 5 років перетворитися на товариства або припинити діяльність. До нас звернулися представники Всеукраїнського конгресу фермерів, мовляв, прийняття таких змін для них є критичними. Чому так, будемо говорити з нашими експертами далі. З нами на зв'язку Іван Слободяник, голова Всеукраїнського конгресу фермерів, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Іване, що чекає на фермера, якщо цей законопроект підтримують депутати? Якими можуть бути наслідки ухвалення такого законопроекту під час війни?
Дуже дякую. Ну, справедливості заради треба сказати, що цей законопроект стосується не тільки фермерських господарств, він стосується інших суб'єктів господарювання, в тому числі державних підприємств, в тому числі комунальних підприємств і в тому числі фермерських господарств. Що чекає? Ну, дивіться, тут перше питання, яке турбує нас в цій всій історії, чому законопроект, який кардинально змінює умови функціонування життєдіяльності фермерів, не проходить консультації саме, власне, самими фермерами, самими аграріями, власне, фермерами. У нас є специфічна така форма організації господарювання, яка називається фермерське господарство. Вона передбачає, це окремий закон, і він передбачає сімейний тип організації господарства, господарювання. Цим законопроектом, який пройшов перше читання, зараз він буде готуватися до другого читання в економічному комітеті. Передбачається, що, ну, власне, те, що ви сказали, що фермерські господарства мають бути примусово перетворені в товариство з обмеженою відповідальністю, і вже не буде такої форми, в принципі, тобто всі стануть товками. І тут є кілька застережень, які нас турбують. Перше, це те, що з нами ніхто не консультується, тобто, можливо, з іншими організаціями, але я жодних таких консультацій не чув, щоб хтось взагалі це проговорював. Які це несе ризики? Дивіться, були у нас ситуації, на жаль, в країні, коли власники господарств у формі товариств з обмеженою відповідальністю якимось дивним чином вмирали, ну, їх вбивали просто. Це такі випадки були на Дніпропетровщині, не поодинокі випадки. Потім це господарство якимось чином перепродувалося якомусь бомжу, і потім цей бомж вже перепродував ще комусь. І, власне, ми стикалися з цим, і, власне, у нас була ситуація, ми змогли повернути через адмінкомісію Мін'юсту, ціла кампанія, там ми залучали і народних депутатів, і Міністерство внутрішніх справ, і нам вдалося повернути ці господарства спадкоємцям. Але я не знаю таких випадків, які були б саме з фермерськими господарствами, тобто коли, згідно закону, членами господарства можуть бути тільки члени родини. Тому, перше, це ризики рейдерства. Безумовно, є скажімо так, і недоліки в тому, що це виключно сімейний тип, тому що у нас велика кількість фермерів, вони старшого віку, і бувають ситуації, що їх діти не можуть бути, ну, не хочуть бути фермерами, наприклад, і фермер в такому випадку не може ані продати, ані нічого іншого змінити. Тобто, дійсно, у нас є недоліки в законодавстві, але вирішувати їх потрібно не радикально, скасовуючи взагалі таке поняття, як фермерське господарство, тому що саме цим законом фактично таке поняття зникне. А це, по-перше, не відповідає критеріям Євросоюзу, тому що вони, я наскільки знаю, Єврокомісія висловлювала зауваження щодо неприпустимості таких змін, що треба дійсно вдосконалювати законодавство про фермерів, але не шляхом ліквідації такого поняття, як фермерське господарство. Залишається величезне питання, що буде чи потрібно буде перереєстровувати, тому що якщо потрібно буде перереєструвати всі договори оренди, всі договори по техніці, кредитні договори, це неймовірно величезні кошти. На це відповіді теж ніхто не дає. Залишається питання, що буде з землею, надано для ведення фермерського господарства. Це спеціальний титул земель, який видавався в оренду, це і комунальні землі, коли це були землі Держгеокадастру, це величезна кількість земель. Що буде з цими землями? Чи не повідбирають у фермерів цю землю? На ці питання також немає відповіді. От, власне, саме тому ми публічно говоримо про те, що в такій формі точно не може бути цей законопроект прийнятий. Попередні консультації, вони суперечливі, тому що, з одного боку, Гетманцев публічно сказав, що ці норми по фермерам будуть прибрані, але це не його профільний комітет. І зараз цей законопроект буде проходити слухання в економічному комітеті, який очолює Дмитро Наталуха, і ми побачимо, яким чином ці заяви будуть враховані під час цих слухань.
Пане Іване, а як, на вашу думку, законодавець може покращити існування фермерів, фермерства?
Ну, якщо ми говоримо про законодавче визначення, якщо ми саме про формулювання самого фермера, по-перше, треба визначити це поняття. У нас поняття фермер в законодавстві відсутнє. У нас є суперечливі один одному або взаємовиключаючі норми, тому що у нас є поняття сільгосптоваровиробник, у нас є поняття фермерське господарства, у нас окремо є господарський кодекс. І це дійсно треба унормувати. І ми, власне, зараз будемо працювати, ну, самі будемо проявляти цю ініціативу у партнерстві, напевно, з Комітетом аграрної політики та з Міністерством аграрної політики та продовольства України, щоб визначити, унормувати до європейського поняття, оскільки це також і вимога Європейського Союзу, щоб ми внормували це поняття. Тому що коли ми приїжджаємо до Євросоюзу, наприклад, пробуємо пояснити, хто такі фермери, то ми самі не можемо толком нормально пояснити, тому що у нас є одноосібники, їх, напевно, кілька мільйонів людей. У нас є фізичні особи-підприємці з видом сільськогосподарської діяльності, у нас є фермерські господарства і у нас є різні інші форми, наприклад, ну, переважно це товариство з обмеженою відповідальністю, і це переважно великі господарства.
Ось тому це дійсно треба внормувати, і там є певні недоліки в цьому плані. Але якщо говорити комплексно, що потрібно зробити для фермерів, ну зараз, напевно, задача номер один, і я думаю, що від цього всі плюються, це власне адміністрування податків, які стосуються сільгоспвиробників, тому що в країні триває війна, а податкова себе веде так, начебто ми не отримували збитки в минулому році у зв'язку з заблокованими портами, а стали якимись мільярдерами. І ну, просто те, що відбувається зараз зі сторони податкової, то це ну, просто дивні речі. Тому я би говорив про те, що потрібно було б спростити, знову ж таки, беручи до прикладу європейську практику, адміністрування податків для сільгоспвиробників, тому що у нас ця система неймовірно складна і заплутана, і податківці можуть просто, користуючись цією складністю, можуть просто, якщо при бажанні, знищити будь-яке підприємство.
Пане Іване, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру.
І
Будемо далі зараз обговорювати цей законопроєкт. Це був Іван Слободяник, голова Всеукраїнського конгресу фермерів та виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад. Нагадаю, що ми говоримо про законопроєкт номер 6013, який зараз розглядають у Верховній Раді під назвою «Про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період». Продовжимо про нього говорити далі після короткої паузи.
Ми продовжуємо обговорювати законопроект номер 6013 про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період, зокрема, як це вплине на діяльність фермерських господарств. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Григорій Шамрицький, керівник декількох фермерських господарств. Пане Григорію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам, студії.
Пане Григорію, хочемо почути думку людини, яка безпосередньо займається фермерським господарством. Як, на вашу думку, вплине ось цей законопроект номер 6013 на роботу, функціонування, існування фермерського господарства як такого?
Я не лише є головою фермерського господарства «Моя земля 2015», а й є заступником голови Всеукраїнського конгресу фермерів Івана Слободяника. І саме фермерськими господарствами, в тому числі товариствами, сімейними фермерськими господарствами, ФОПами ми опікуємося і здійснюємо їм допомогу. Відповідно, цей законопроект, він спрямований абсолютно на знищення фермерства як такого в Україні. І саме про це йде мова в даному законопроекті. Адже на сьогодні є більше 32 тисяч фермерських господарств, це більше 5 мільйонів гектарів землі. І все це має даним законопроектом за наступні 5 років реорганізуватися і припинити свою діяльність. Це однозначно вплине негативно на долю фермерів і всіх нас, малих аграріїв, бо Поясню чому.
Чому?
Адже ми змушені будемо, от на сьогодні фермерське господарство, візьмемо там моє фермерське господарство, яке має 500 гектарів землі, мені потрібно буде одночасно перереєструвати близько 120 земельних ділянок на товариство. Процедуру ми ще не розуміємо, адже до сьогоднішнього дня ніхто з нами не обговорював взагалі цей, з аграріями, ніхто не обговорював цей законопроект і взагалі механізм, як він буде влаштований. Окрім того, ми маємо будівлі, під будівлями маємо також земельні ділянки. Будівлі, які використовуються як складські приміщення, як тракторна бригада. Це все потрібно буде знову ж таки перереєструвати. Потрібно буде перереєструвати ліцензії, потрібно буде перереєструвати різні дозволи. Знову ж таки, в нас є кредитна історія, яка роками, яку ми заробляли, да, у банків для того, щоб кредитуватися у необхідному для нас об'ємі. Яка буде доля цієї кредитної історії і чи будуть банки позиціонувати нові товариства, які ми постворюємо, чи в які реорганізуємось, як тих самих фермерів, які були до цього 5, 10, 15 чи 20 років, незрозуміло до сих пір. Знову ж таки, це потягне за собою величезні витрати. Уявіть, перереєструвати земельні ділянки, майно, будівлі, земельні ділянки під будівлями, земельні ділянки, які в оренді і які викуплені фермерськими господарствами по типу земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства або ж земельних ділянок під майном. Це все потребуватиме величезних коштів. Це десятки тисяч, можливо, які переростуть в деяких господарств сотні тисяч гривень на ці перереєстрації. Це залучення юристів, це залучення нотаріусів, адвокатів, і за це все мають заплатити фермери.
Пане Григорію, скажіть, будь ласка, якими можуть бути ваші дії, якщо цей законопроект далі підтримують у Верховній Раді?
Ми однозначно на всіх рівнях, ми від моменту, коли ми почули про цей законопроект, що він пройшов перше читання, ми на всіх рівнях піднімаємо це питання в спілкуванні безпосередньому прямому з народними депутатами, в таких включеннях, як от зараз відбувається на вашому телеканалі, на різних заходах фермерських, і ми далі наполягатимемо на тому, щоб даний законопроект не був прийнятий. Або ж, якщо він є з якихось причин, незрозумілих нам, життєво необхідним для нашої країни, то він має бути обговорений із фермерами, мають бути враховані всі пропозиції, має бути здоровий механізм перереєстрації цього всього, хоча нам на цю хвилину абсолютно незрозумілий необхідність взагалі даного законопроекту. Адже ми рухаємось у Європу, ми рухаємось у Європейський Союз, і там основу взагалі аграрного устрою становлять саме фермери, саме малі фермери.
Для чого знищувати цих 32 фермери, для чого їх ліквідовувати? Ще один момент суттєвий, який я не сказав. Ми останні роки, ми, Всеукраїнський конгрес фермерів, окрім того, що ми пояснювали всім малим фермерам, що вам потрібно ставати легальними, вам потрібно реєструватися фермерськими господарствами, ФОПами, в залежності від того, як ви бачите там подальшу свою роботу і розвиток. Окрім того, ми займалися тим, що пояснювали, що аграрії мають всі вийти з тіні і стати легальними. На сьогодні ці всі аграрії не розуміють і задають так само запитання нам, для чого взагалі, для чого ми реєстрували ці фермерські господарства, якщо ми маємо тепер їх ліквідувати. Хтось зареєстрував фермерське господарство 3 місяці назад, хтось 5 місяців назад. Окрім того, ми добивалися, щоб для саме малого аграрія діяли якісь програми підтримки, бо ми знаходимося в нерівних умовах з агрохолдингами. І є думка, що взагалі цей законопроект лобіюють саме агрохолдинги для того, щоб конкурувати з нами і знищити малого аграрія. Тому ми добивались про ці програми підтримки, вони почали діяти, і до війни вони діяли досить якісно. І на сьогодні ці програми підтримки просто перестануть існувати разом з зміною взагалі устрою щодо фермерського руху і знищення фермерства як такового і переходу до товариств. Окрім того, важливе питання, на якому я не зупинився, це рейдерство.
30 секунд, пане Григорію, бо мало часу.
Дякую. Це рейдерство. На сьогодні для того, щоб зробити якісь зміни юридичні у фермерському господарстві, це майже неможливо, адже це сімейний вид господарювання. І основу всіх фермерських господарств становлять сімейні, ну, це сімейний бізнес. І ви не можете ввести просто засновника, просто переписавши в нотаріуса. Це має бути член родини, що суттєво на сьогодні ми цим захищені, а в подальшому ми не будемо таким шляхом захищені. Дякую вам.
Дякуємо вам, пане Григорію.
Пане Григорію, так.
Це був Григорій Шамрицький, керівник декількох фермерських господарств. Ми продовжимо цю тему за декілька секунд. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією радник міністра аграрної політики Михайло Соколов. Пане Михайло, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Михайло, цікава ваша думка щодо законопроекту номер 6013 про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Ми чули думку керівника фермерського господарства, чули думку голови Всеукраїнського конгресу фермерів. І обидвоє вони сходяться на тому, що цей законопроект зруйнує фермерські господарства як такі, до того ж стверджують, що існує небезпека рейдерства. Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, я вважаю, що неможливо зруйнувати фермерське господарство через те, що у нього змінюється. Вибачте, у мене тут
Все добре, продовжуйте.
Так, да, вибачте, ще раз, це по роботі був дзвінок. Змінюється організаційна правова форма. Так, це може викликати певні труднощі, от, але саме цей законопроект, він має достатньо багато положень, які спрямовані на те, щоб ці труднощі в цьому випадку, оскільки ну, це якби держава робить, вони не виникали. Більш того, можу сказати, що там за останні десь місяці два чи три ми також провели там декілька зустрічей робочих груп, де працювали поправки, які мають на меті не лише, ну, зробити цю перереєстрацію, ну, майже непомітною, а також вирішити питання, які, ну, можливо, виникли, і також ті, які вже були у фермерських господарствах, не вирішувались. Саме для того, щоб ця перереєстрація, вона якби принесла не лише там, ну, певне адміністративне навантаження через те, що треба буде, ну, документи підготувати, хоча там, ну, вони не складні, а також і дала певні переваги.
Пане Михайло, ось за документи, вибачте, зразу ремарку, тому що фермери вважають, що їм доведеться витрачати, по-перше, багато часу на перереєстрацію юридичної особи і дорого платити за юридичні процедури.
Тому я розумію, що... Так.
Чи дійсно це так?
Ну, як сказав нам, я додам, Григорій Шамрицький, керівник фермерського господарства, що за його інформацією він принаймні не чув про те, як саме буде відбуватися ця перереєстрація, що немає самої, як це правильно сказати, самого механізму перереєстрації.
Дійсно так.
Ну, насправді це не так. Механізм визначений, і в нас вже багато підприємств проходили перереєстрацію шляхом перетворення. Це вже передбачено діючим законодавством, і багато підприємств це робили, коли змінювали свої організаційно-правові форми. Тому не можна казати, що це не передбачено, оскільки це вже років 10 робиться, щонайменше.
Я виправлю себе, пане Михайло, про перереєстрацію земель, саме він казав, про перереєстрацію земель і власності.
От зараз вже ми дійшли дійсно до цікавого. Давайте все ж таки з першим питанням завершимо. Фактично, перереєстрація буде виглядати в тому, що треба буде змінити оце саме організаційно-правову форму і все. Навіть ті правки, які ми зараз напрацювали, вони будуть передбачати, що сама назва залишається, і навіть таке формулювання, як фермерське господарство, буде теж залишатися, оскільки, ну, дійсно, як ми вже розуміємо, для багатьох фермерів навіть сама назва, вони де не звикли, вони б хотіли її залишити. І це теж буде відбуватися автоматично. Тобто, фактично, це буде суто формальна процедура. А зараз давайте вже проговоримо про землю.
Дивіться, які можуть бути проблеми? Ну, наприклад, є такі землі, які були надані саме для ведення фермерського господарства. І тут, як кажуть юристи, дійсно могла би бути, умовно могла би виникнути проблема через те, що фермерське господарство юридично буде вже, наприклад, ну, цим з обмеженою відповідальністю, з обмеженою відповідальністю, то і ну, умовно або уявно хтось би мог почати казати, що ні, тоді цей договор оренди треба припинити.
Товариством.
Так от, будуть норми, ми на цьому будемо наполягати і вже працюємо з Верховною Радою, які будуть прямо казати, що і ці договори, як і в інших випадках перетворення, вони продовжують свою дію і, відповідно, от нове там ТОВка умовно, як правонаступник має всі ті самі права на цей договор оренди. Так само це стосується і права на постійне користування. Більш того, можливо, вам відомо, що зараз вже є норми, які дозволяють фермерам викуповувати те, що в них в постійному користуванні, тобто набувати право власності на це. І цей механізм ми теж хочемо удосконалити завдяки цьому законопроекту, бо там виникають зараз питання, хто ж все ж таки це фізична чи юридична особа. А в більшості випадків все ж таки більш зручно, щоб це була юридична особа самим фермерам. От ми зараз працюємо над тим, щоб все це відбулося автоматично і саме так, як фермерам буде ну, зручно. І ще хочу підкреслити одну річ.
Як...
Дивіться, коли ми кажемо про такі загрози, то треба розуміти, що загальне законодавство, воно ж нікуди не ділося. Коли у вас якась юридична особа перетворюється в іншу організаційну правову форму, вона зберігає все, що в неї було. Вона нічого не позбувається. Це навіть, ну, просто в звичайному порядку. Але оскільки, ну, ми розуміємо, що для фермерів певні ну, речі, які для інших там може бути більш зрозумілими, більш звичними, більш простими, для них вони складні, то ми зараз допрацьовуємо цей законопроект, як я вже казав, робимо правки для того, щоб це все відбувалося автоматично і від них нічого не вимагало.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Михайло. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Михайло Соколов, радник міністра аграрної політики України. Ми продовжимо цю тему за декілька секунд.
Ну а ми продовжимо спілкуватися про законопроєкт номер 6013 і його вплив на фермерське господарство. З нами на зв'язку Ярослав Рущишин, секретар Комітету Верховної Ради з питань економіки. Власне, цей комітет відповідає за цей законопроєкт у Верховній Раді. Пане Ярославе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Ярославе, ось ми чули і позиції фермерів, говорили з Мінагро. Власне, скажіть, будь ласка, яка ймовірність того, що депутати підтримують цей законопроєкт зараз в умовах війни? І якщо так, то коли це може бути?
Ну, тут питання можна розділити на дві частини. Перша частина, в нас є така домовленість гласна і негласна, що в першу чергу йдуть законопроекти, які стосуються війни, тобто воєнні законопроекти. І досі всі наші ради, сесійні засідання показували, що ми в першу чергу приймали ці закони, а пізніше поверталися до якихось інших. Якщо така система збережеться і таких законів буде багато, то навряд чи руки дійдуть до цього законопроєкту, який більше регулює господарські відносини навіть не в воєнних умовах. Але ж якщо вже ми більш-менш перебрали більшість законопроєктів, які стосуються війни, і більше того, повноваження, як правило, під час воєнного стану віддані в більшості виконавчій гілці влади, то в такому випадку ми можемо прийти. І тут вступає інша мотивація, яка б мала б сказати таку річ. Ми на війні всюди, не тільки на фронті, але й в тилу ми також на війні. І я вважаю, що такого штибу законопроєкти, які є досить радикальними, які є досить прогресивними, на мою думку, і просувають нас до вступу в Європу і в європейське співтовариство, обов'язково повинні якомога швидше прийнятися, оскільки в мирні часи, коли буде розгорнута широка суспільна дискусія, надто широка суспільна дискусія зі всім, це може бути набагато довше і гірше, як на мене.
Ось, пане Ярославе, якраз один із аргументів те, що не було консультації з аграріями. Скажіть, будь ласка, чи планується така консультація все-таки?
Ну, консультації треба робити, і тому Стефанчук, Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, задекларував необхідність продовження строків подання поправок до цього законопроєкту. І я вважаю, що якраз поправками можна багато чого, багато питань драстичних чи, можливо, якісь неузгоджені зняти разом з нашими аграріями. Але, знову ж таки, я особисто в минулому також власник фермерського господарства не бачу ризиків для фермерського господарства. У нас там більш ніж достатньо ризиків із ціною на дизпальне, і з ціною на добрива, і фермер залежить від будь-чого, від вітру, від сонця, від води, дощу і таке інше. Тому зрозуміло, що ці люди піднялися в першу чергу, ну, вони найконсервативніші в змінах. І тому дуже велика роль приділяється, власне, цим організаціям фермерським, які мають взяти участь у дошліфуванні цього законопроєкту і зняти всі оці острахи, які є в людей, які працюють на землі. На жаль, чи на щастя, на жаль, вони не можуть показати себе, приїхавши до Києва чи до законодавців безпосередньо під Верховну Раду, бо ці люди працюють на щодень і цього не можуть собі дозволити. Отже ж, ми повинні відпрацювати з їхніми організаціями, громадськими організаціями фермерськими, для того, щоб всі дійшли згоди з приводу необхідності такого законопроєкту. А цей законопроєкт, до речі, хочу сказати, відкриває також з другого боку ринок капіталу. До речі, він стосується не тільки фермерських господарств. Я не хочу, щоб нас глядачі неправильно зрозуміли.
Так, ми вже про це згадували.
Він стосується всіх підприємств, які є зареєстрованими в Україні, і це буде зміна організаційної форми для того, щоб вона була зрозумілою для всіх в світі, і в першу чергу Європу, в яку ми записали, що йдемо у Конституції. Тому давайте говорити чесно, що ми вмираємо зараз за те, щоб бути у європейському співтоваристві, але ми повинні зробити все, щоб ми в цьому товаристві відбулися в кінці кінців. І тому наше законодавство повинно бути гармонізоване разом з європейським законодавством для того, щоб і європейський капітал в тому числі прийшов на нашу землю, до наших фермерів, до наших людей, які працюють тяжко на нашій землі.
Пане Ярославе, дуже дякуємо, що долучились до нашого ефіру, знайшли час. Це був Ярослав Рущишин, секретар Комітету Верховної Ради з питань економіки.